День двадцять другого листопада став справжнім святом для усіх шанувальників театрального мистецтва і випробуванням на профпридатність для самих акторів. Два театральні колективи районного будинку культури перед атестаційною комісією, яку очолив директор обласного центру народної творчості Юрій Кондратюк, підтверджували свої звання народних. Загалом в ер бе ка цей почесний статус носять п'ять творчих колективів, але час від часу свою народність треба доводити. Першими на сцену піднялись актори театру «Мельпомена». Він існує близько шести років під керівництвом режисера Олени Якимчук і повністю складається з аматорів, людей різних професій. Для багатьох учасників виступ перед журі був удвічі хвилюючим, адже вони дебютували на сцені.
В цій виставі я граю бідну е, матір, яка має дев'ять дітей і повинна була оженити свого сина. Ну, у нас таке сватання було.
То які ваші відчуття від, можна сказати, прем'єри?
<laughs> Ой, ну трошки нервуємось, зрозуміло, ми ж не професіонали, я кажучи, е, тяжковато трохи, знаєте, все ж таки дивимося, як реагує і зрителі, як нам вести себе. Все рівно ми ж не готувалися так, як артисти, ми просто, каже, скромно любителі.
Ми до нього готувалися цілих два місяці. Щотижня по дві, по три репетиції тут, на цій сцені, в залі.
Театр – це складна все-таки справа?
Дуже складна річ, дуже, дуже складна справа тим, що е, той талант, який закладений взагалі в кожній людині, ну, його треба відкривати і треба вміти відкривати. Це дуже тяжко зараз е, взагалі викладати всі емоції, ну, незважаючи на публіку, яка тебе оцінює, тим паче. То, ну, я думаю, що у нас сьогодні все вдалося.
Для підтвердження звання народного колектив обрав твір вітчизняного драматурга Євгена Кравченка «Сватання», чия головна ідея нагадувала усім відому історію за двома зайцями.
Сьогодні я був е, таким собі роботягою, небритим, патлатим, заросшим гнатом, е, який е, працює більше, ніж заробляє, але який має сина і хоче на синові заробити собі грошей.
Вдалося?
Ні, не вдалося, тому що кохання перемогло. Кохання перемогло меркантильні сподівання. На щастя. На щастя для глядачів, на жаль, для Гната.
Щойно Мельпомена під бурхливі оплески публіки закінчила свій виступ, за лаштунками сцени закипіла робота – підготовка реквізитів та декорацій до наступної вистави. Нею став «Чемодан з наклейками» російського драматурга Геннадія Угрюмова. Її керівник народного аматорського театру районного будинку культури обрала, щоб дати глядачам змогу поглянути на себе у дзеркалі сцени.
Вона про життя молодих людей, про їх мрії, про те, як збуваються ці мрії. І як ми, батьки, які бажаємо для своїх дітей кращого, інколи заважаємо здійсненню цих мрій, бо все ж таки в дітей свої плани на майбутнє.
Головну думку цієї вистави говорить Размишляєв, такий буде тут художник-пенсіонер, який говорить про те, що сьогодні світ новий і що мрійники – це люди світу цього. І головне в цьому житті – жити не для себе, не для мами і тата, а жити в ім'я прекрасного. А це означає для всіх.
Анастасії Сердюк випала одна з головних та найскладніших ролей. Вона грала персонажа, якого автор на прохання критиків викреслив з п'єси. Дивом там залишившись, акторка відкрила виставу, задала їй темп і була присутньою майже у всіх сценах. «Чемодан з наклейками» – історія про закохану молоду пару, чиї батьки категорично проти цих стосунків.
Он скоро принесет в мой дом свой обшарпанный чемодан. Он будет называть меня папашей. Он будет курить мои сигареты.
Хотите, чтобы я закричала? Да я... Да я уйду! Бегом! Животноводом! Зверобоем! Тайгу! Куда угодно!
Пусть идет. Здесь не гостиница для заезжих артистов. Здесь все пятьдесят два метра квадратных мои. Мои. И если в сердце у дочери нет места для родителей, то у родителей тоже нет для нее угла.
Таким чином, обидва герої з чемоданами в руках темної ночі опинилися на вулиці. Що було далі і хто допоміг юнаку та дівчині втілити свою найзаповітнішу мрію у життя, глядачі дізнавалися протягом наступних двох годин. За блискучу гру та неперевершене вміння перевтілюватись усіх акторів після закінчення п'єси глядачі скупали у своїх оплесках. А в членів атестаційної комісії не лишилося й сумнівів – театри районного будинку культури по праву звуться народними.